Доброго ранку, мої любі дітки! Мені сьогодні на електронну пошту прийшов лист від наших лісових друзів. Вони нас запрошують з вами на гостину. Але для цього нам з вами потрібно розгадати загадки.
Працьовита білочка. Я пошила шубку і купила шапку, щоб не змерзли вушка та не мерзли лапки. А тепер тепленькі плету рукавички для найменшої моєї білочки-сестрички. Танцювали зайчики. Танцювали зайчики у гайку. На сніжку біленькому, на сніжку. Вибивали лапками гопака. Хоч мила хурделиця, ще й яка. Гарно побігайчики, стрип та скік, зустрічали зайчики Новий рік.
Молодці! Всі відгадали звіряток дуже добре. А зараз я вам пропоную ще й віршики про звірят послухати.
В лісі у норі живе, дуже хитрою сливе. Низька тваринка ця на зріст, хутро руденьке, пишний хвіст. Найкраща в лісі витівниця. Ну що, впізнали, це лисиця. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочках. Я руденька білочка, вірно. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Покажіть мені. Це ведмідь. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушка вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Це заяць.
Ось ми з вами і прослухали віршики про звірят. А тепер я вам пропоную вибрати, який вам більше сподобався, та вивчити його і прислати мені. А зараз я вам кажу до побачення.